На Полтавщині чоловік виявив вибухонебезпечні предмети на цвинтарі. Поліція встановлює обставини події. До сектору поліцейської діяльності номер один ес ем те Шишаки Миргородського районного відділу шостого квітня близько чотирнадцятої години надійшло повідомлення від місцевого жителя про кілька небезпечних предметів, виявлених під час прибирання на цвинтарі одного із сіл Шишацької тергромади. Слідчі та спеціалісти-криміналісти з дотриманням вимог безпеки вилучили два предмети, схожі на бойові гранати ер ге де, та декілька пострілів до гранатомета типу ВОГ двадцять п'ять біля надгробка одного з поховань. Вилучені вибухонебезпечні предмети спрямовані на експертне дослідження. За цим фактом слідчими поліції за процесуального керівництва Миргородської окружної прокуратури відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами». Тривають заходи щодо встановлення осіб, причетних до незаконного обігу зброї. Поліція Полтавщини вкотре закликає громадян бути обережними та нагадує правила безпеки у випадку виявлення підозрілого предмета. У жодному разі не чіпати його, відійти якомога далі від підозрілого предмета, негайно повідомити про знахідку до поліції та Де Ес Ен Ес за номерами телефонів сто два та сто один, попередити перехожих про можливу небезпеку, дочекатися приїзду спеціалістів та вказати місце підозрілого предмета. Батькам же правоохоронці радять постійно нагадувати дітям про правила безпечної поведінки та стежити за тим, щоб малюки не торкалися сторонніх предметів.